Всім привіт! Зараз у нас ще продовжується ремонт стихійно. Мастера працюють. Хочу показати, що вижило із колекції бігоній серед пиляки, забування поливання і всього остального. Ну, орхідейка не витримала, хоча ще можна оживити, впіхнути. Бігошки, бачите, ось такі, це вони вже відходять. Ми знайшли листя потім з-під попелу, цементу одмила. Дехто відходить. Одна непогана. Ну, я вважаю, що це кращий, мабуть, сорт, бо він краще всіх вижив в даних умовах. А оце, то, що відео було про нього, то воно пускало. Знову лізуть, тільки було три стріли, зараз лізуть отакі. Я так розумію, що це, мабуть, він так квітне, тому що випустила той раз три таких стріли красивих, довгих-довгих. Потім якісь були жовті по них цяточки, і потім воно всохло. І оце ж не можу зрозуміти, чи це вже листя, це вже більш схоже на листя із-за отих таких ось, як же ж його так заснять, щоб видно було. Отут такі, наче, бачите, як наче прориваються. Це вже, мабуть, листочки лізуть. Ось. Непогано він тут себе почуває. Листя ми також одмили від цементу і всього остального. Ще, бачите, ось теж чашки ще в цементі стоять, все, все на грані закінчення ремонту. Так що із колекції бігоній вижило не дуже багато. Сподіваюся, що, ну, ми її поновимо і восстановимо. Все, всім дякую за перегляд. До наступних відео.